Що ми там нарили? Увага на екран.
Угу.
Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед, назад.
Ігор Корчагін, тіктокер, який придумав ці рохи. Ану.
Раз, два, три, з нами плескай. Знову посміхнись,
Ну,
Посміхнись.
крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед, назад.
ану. От там мені подобається дивитися, як вони це роблять.
І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай.
А, посміхнись, це треба зробити.
Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед,
Ага.
Ми там робимо з тобою, ні?
назад. І долоні гучно разом з'єднай.
Дитячий садочок.
Раз, два, три, з нами плескай.
Ну, вийшло у нас, ні?
А ви що лінуєтесь?
Дивіться. Ні,
Ну-ка, ну-ка, давайте.
а ми дивимося, як ти правильно те робиш. Дивіться, друзі, крута тема, от те, що пропонують такі ролики, і, наприклад, як цей тіктокер Ігор. Це допомагає розвивати як ми про одночасні рухи, да?
Так.
Але дивіться, тут що є? Темп, тут є пісня, під цю пісню він проговорює рухи, ці рухи проговорюючи, треба робити, потрапляти в ритм. Багато завдань, багаторівневе завдання, так?
Так, у мене, ти знаєш, у мене ще
Але ж
І весело.
і весело.
такий момент. Це повторює.